Кому війна, а кому мати рідна. Цей принцип дійсний за всіх часів. Нинішня страшна війна не є винятком. Я, як і всі криворіжці, безмежно поважаю наших захисників. Завдяки їм, їхній жертві, ми не стали оркостаном. Ми живемо у своїй країні, і Кривий Ріг завжди був і завжди буде Україною. Але сьогодні говоритимемо про не зовсім захисників. Точніше, зовсім не про захисників. Говоритимемо про тік-ток війська і фейкових героїв. Насправді я, як і всі, на них не рефлексую, але бувають кричущі випадки, про які я не можу мовчати. Зокрема, про персонажа, який єдине, що зробив героїчне, так це бив своїх дружин. Зараз важливо зробити все, щоб він не бив жінок у майбутньому. Також я звертатимусь до військової прокуратури та слідчих органів. Тому що я вважаю, що побори з наших військових та смерть наших героїв через одного тік-ток воїна є вагомою причиною. Це вже точно за межею. Так, я журналіст, але в першу чергу я жінка. І як жінка я не можу пройти повз, коли б'ють жінок. Можете називати це відео жіночою солідарністю. Причому жінок не просто б'ють, а луплять так, що вони потрапляють до лікарні та роблять спроби. Але перш ніж приступимо до теми домашнього насильства, нам потрібно скласти портрет чоловіка, якщо так можна говорити про таких персонажів, який дозволяє систематично піднімати руку на своїх дружин.
Все, пощады не будет. Просто поверьте, пощады не будет. Мы вас будем просто рвать. Рвать и резать, как свиней. Это не ненависть, это уже перешло что-то уже границы какого-то чего-то человеческого. Просто остановитесь и сдайтесь в плен, пока не поздно.
На словах ти Лев Толстой, а на ділі Сергій Бондаренко. Герой невидимого фронту, тік-ток воїн та сімейний насильник. На початку повномасштабної війни багато хто міг бачити його відео в тік-ток, а багато хто навіть донатив товаришу на картку свої гроші. Звичайно, адже товариш з піною біля рота розповідав, як він нас всіх захищає і прямо рве ворога, не шкодуючи сил і часу.
И это будет честь погибнуть и вас рвать. Просто рвать. У нас хватает патронов, ракет, всего хватает. Мы вас ждем. Мы просто пролили крови их столько, что это просто ужас. Нету никакой у них тактики. Со времен Жукова ничего не поменялось. Мы их будем утилизировать. Мы даже сами погибнем. Возможно, попадем в плен. Возможно, мы будем умирать очень тяжело. Но мы не закончимся.
Але річ у тому, що це відео було записано за сорок кілометрів від фронту у погребі з консервацією.
Він стояв на блокпосту Радушного, де за весь час війни не було жодних бойових зіткнень. Звичайно, ніякого ворога там також і близько не було. Але визнаю, відео виходили життєві, не вистачало лише спецефектів у вигляді салюту на задньому фоні. Типу мовить під обстрілом. Та й забув одяг забруднити, ну, для більшої реалістичності. Зараз я надам слово товаришу по службі нашого героя. Хочу звернути увагу, що військові вкрай рідко говорять такі речі на камеру. Але наприкінці відео ви зрозумієте, чому він не став мовчати і все розповів. Так чим насправді займався тік-ток-командир?
Йшов вздовж посадки, це ми були в районі Гуляйпільського напрямку Запорізької області. Йшов вздовж посадки і знімав тік-ток, що от йдемо ми тут немножко з вами рубимося. Щоб ви розуміли, ніде він там не рубився, він тільки знімав. Цинічно обманював своїх, я ж говорю, підписників, розказував, як він воює.
Насправді, на початку повномасштабної війни пан Бондаренко мобілізувався до сто двадцять дев'ятої бригади. Він давній друг тодішнього командира бригади пана Сіньковського, який і призначив його командиром взводу в елітну роту контрдиверсійної боротьби, яка краще за всіх оснащувалась та тренувалася в тилу. Але потім рота отримала бойове розпорядження на штурмові дії наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року. Давайте для наочності та живої картинки з правого боку екрану я виведу перше відео тік-ток воїна з окопу. Так ось, рота Сергія отримала бойове розпорядження. І тут воїн невидимого фронту виявив себе героїчно. Як справжній тік-ток-командир, він відмовився виконувати завдання і навіть звільнився з посади командира взводу. Ось заява. Ще раз. Командир відмовився виконувати завдання. Він кинув свій особовий склад. Зрозуміло, що після такого військові роти контрдиверсійної боротьби висловили йому недовіру.
З'явився в нашій роті той же самий персонаж Сергій Сергійович Бондаренко. У нього там щось не заладилося в роті ер ка де бе. Так як говорять хлопці, хто з ним служив, йому перший взвод роти контрдиверсійної боротьби написав акт недовіри, відправили командиру бригади, після чого він був оттуда звільнений і був направлений в ролі інструктора в механізовану роту сто двадцять дев'ятої бригади.
Ігнорувати таке у зе ес у не можуть, тому тіктокера звільняють з посади. Той потикався пару місяців, але далі почалося найцікавіше. Відказник, якому рота винесла недовіру, стає вже не командиром взводу, а замкомандиром механізованої роти сто двадцять дев'ятої бригади. Звучить як несенітниця, але це реальність. Старий покровитель Сіньковський вирішив це питання. І як думаєте, щось змінилось?
Потім у нас був бойовий виїзд В село Іванівка Херсонської області, де ми були прикомандировані до шістдесятої піхотної бригади. Там кожен взвод був по десять днів, проходив, так сказати, бойове злагодження в умовах бойових дій. Але новоспеченого зама командира по виховній роботі з нами не було, ні, ні з одним з взводів.
Ви точно не здогадаєтесь, що було далі. Його підвищують на посаді. Він стає не замкомандиром, а вже командиром механізованої роти, в якій було також десять бе те ерів. Для чого я говорю цю деталь, ви зрозумієте пізніше. Це вже зовсім повна ахінея, але Сергія тягнуть, просувають по службі, незважаючи ні на що.
На початку, в кінці вересня, на початку жовтня Сергій Сергійович Бондаренко, офіційно його представили як нового командира механізованої роти. І з тих пор і почалися всі негаразди в механізованій роті.
Але в ролі командира роти наш герой також продовжував бути вірним своїм принципам.
Перше, що він зробив, будучи вже на посаді командира роти, він строїв роту в спортивній залі і влаштував, так сказати, побори по п'ятсот гривнів. Кошти переводилися на рахунки командирів взводів. Командирів взводів, я не знаю, не буду вам брехати, яким чином командири взводів перечисляли ці кошти на його рахунок, чи віддавали налічно, я не бачив, я не знаю, я не буду говорити те, що я не знаю. Але то, що ці побори були до квітня місяця, то це кожен місяць і так воно було. Дуже багато було негараздів, скандалів з цього приводу, всього. На що він завжди відповідав? Ви що, мало заробляєте? Особисто колись моєму колезі він задав питання, скільки ти заробляв коштів у цивільному житті? От скажи мені суму. двадцять тисяч, тут ти получаєш сорок п'ять. Тобі що, жалко тисячу гривень дати на фонди роти?
Товариш Бондаренко збирав побори зі своїх підлеглих та чіпав їх зарплату. У мене виникло питання: а скільки має отримувати людина, яка ризикує власним життям і будь-якої миті може його втратити в боях за нашу країну? Сергій вирішив зняти з наших справжніх героїв свій відсоток. І тут я вперше звертаюсь до нашої військової прокуратури. Якщо можна, з'ясуйте, куди товариш Бондаренко прилаштував гроші наших військових і на якій підставі він взагалі знімав із них свою частку. Та якщо вже повертатись до теми грошей, використовуючи імідж військового, пан отримав від волонтерів собі машину «Мерседес».
Так, саме собі. Як ви вже здогадалися, ніяка машина до військових не дійшла. На обліку у бригаду поставлена не була. Він використовував її в особистих цілях, обібравши таким чином своїх побратимів. Ще раз, я хочу, щоб ви розуміли, чому я все це так докладно розповідаю про нашого тік-ток воїна. Це нам потрібно для розуміння його подальших дій. Все пекло буде далі. Отже, чим далі займався товариш Бондаренко?
Знімав свої тіктоки. Знімав їх регулярно, стабільно і красиво розповідав своїм підписникам, фоловерам, як він воює з російськими.
Знаєте, що найцікавіше? Пан Бондаренко вже видалив практично всі свої відео про те, як він героїчно рятує нас від окупантів. Мабуть, хтось підказав після подій, про які я розповім далі. Так ось, завдяки відео цього тік-ток воїна спалили будинок нашого загиблого героя.
Цей період, коли він був ще в складі роти ер ка де бе, вони були там в Князівці, і там загинуло два хлопця. Один з них Дмитро Паламарчук, час царство йому небесне, вічна та світла пам'ять тобі, друже. Сергій Сергійович як то так взяв і зняв тік-ток в честь його пам'яті. І в цьому відео тік-токі він дословно розповів адресу, звідки цей Дмитро був родом, де проживав до війни. Цей тік-ток свого часу дійшов до російських, а Скадовський район на той час, та він і по сей день окупований був. Терористи поїхали туди завдяки цьому тіктоку. Добре, що не було батьків цієї людини вдома, і вони спалили цю будівлю дотла. Я потім не знаю, як це там заглажилось це питання, але такий інцидент був.
Як ви розумієте, Бондаренко видали відео зі свого тіктока і справу зам'яли. Ну, спалили окупанти будинок батькам загиблого бійця. Ну що тут такого? На реальній війні Сергій за весь час був лише три дні, і то в бункері. Як думаєте, враховуючи вище викладене, яку наступну дію мав зробити тік-ток воїн у ролі командира? Так, він відправив свій особовий склад у нерівний бій на Авдіївському напрямі.
Приїхав командир роти Сергій Сергійович Бондаренко зі штабу, привіз оперативну карту, зібрав командира взводу і трьох командирів відділень. Мене, Сережу Підтергерю, який теж чуть не загинув ту ніч, і я не пам'ятаю, як його фамілія, позивний, а, Єгоров Сергій, позивний Кіса. І це ми в складі командира роти, трьох командирів відділень і командира взводу приймали завдання від командира роти. Перше, що наголосив командир роти, що в оперативному штабі сто двадцять дев'ятої бригади На це завдання повинна була видвигатися вся рота. Але Сергій Сергійович взяв на себе таку відповідальність і сказав, що я не бачу там роти, там достатньо одного штурмового взводу. На що я перепрос-, перес-, переспросив, я говорю, ви впевнені в цьому? Адже що таке двадцять чоловік і що таке шістдесят-сімдесят? Ну, мені від, чітко і внятно відповіли, що були в штабі, бачили розвіддані цього ВОПу. Там всього вісім-дев'ять російських бігає, але це все було по дню. Потім в цю дискусію вступив командир взводу. Він говорить, що одного взводу буде недостатньо для виконання цієї задачі. Не переживайте, хлопці, відповів Бондаренко, там буде десять бійців морської піхоти, вісім бійців розвідки і третій взвод механізованої роти. Опять же, йому іще два рази переспросили мої побратими, що ну, ви точно подумали правильно, що це дуже мало людей на таке завдання, на штурм ВОП втрачених позицій. Ні, все нормально, я йду з вами, хлопці, не переживайте, все нормально, я буду очолю командування ВОПом, так що я з вами.
Тобто дивіться, що відбувається. В оперативному штабі вирішують, що на завдання має висуватися вся рота, у складі якої у тому числі Б Т Ри, про які я казала вище. Зі зрозумілих причин більше людей, більше техніки, більше шансів виконати завдання. Але навіть незважаючи на аргументи командирів взводів та відділень, тік-ток командир Бондаренко вирішує одноосібно, ігноруючи рішення вищого керівництва, що ні, там вистачить взводу. Що було далі, ви вже розумієте.
На нас полетіло все. І фосфор, і касетні міни, і е, в кінці кінців одна із цих касетних мін і принесла мені першу контузію, де після чого я особливо нічого не розумів, але трішки іще більш-менш понімав, куди потрібно заповзти, щоб не добило.
То була страшна ніч. На жаль, загинуло багато наших хлопців. У них не було підтримки і лише стрілецька зброя проти артилерії, мін та фосфорних бомб. Вони просто не мали шансу.
Я ціляком і повністю можу стверджувати, Що смерть наших хлопців з третього взводу, в частності командира взводу, нашого Василя Мануйленка, все на його совісті буде. Ці люди йому будуть снитись до кінця його життя. І я при кожній зустрічі з ним йому буду це нагадувати. Дай Бог, звісно, мені з ним більш не бачити в житті, але я постійно йому буду нагадувати смерть командира мого взвода на його совісті. Ми йому в чотирьох розказували іще там, де він, де він нам передавав наказ, що одним взводом іти на штурм втрачених позицій – це самогубство. Але нас ніхто не чув. Я командир, я вирішив, я відповідаю за це все. Але чи він відповість, оце вже питання. Командир Сергій Сергійович, звертаюся до вас. Командир є успішним тоді, коли він працює на благо свого підрозділу, а не коли підрозділ працює на вашу успішну кар'єру.
Цьому військовому пощастило, якщо можна так сказати. Після повторного прильоту міни він знепритомнів, а потім разом із іншими пораненими сам себе евакуював. Доповз до якоїсь дороги та його відвезли до лікарні. Але де був сам товариш Бондаренко?
Він весь час після того, як прибув на наш ВОП, простояв перед входом в, так сказати, в бункерне приміщення, де зберігалися боєприпаси, де раненим надавали допомогу, де люди відпочивали між боями. Він знаходився там. Я його за ту ніч бачив лише один раз, коли забігав туди на перезарядку боєкомплекту.
Щоправда, навіть у відносній безпеці він, як кажуть військові, отримав осколком у руку. За мірками військових це невелика подряпина, але одразу в істериці він викликав собі евакуацію. Тобто просто втік. І його таки забрали. Його, замість тяжко поранених. За особовий склад, який він завів у нерівну м'ясорубку, він навіть не подумав.
Визвав евакуацію, його евакуювали іще двох. Там, говорять, навіть так біг до тої евакуаційної машини, що навіть тяжких ранених розштовхував. І уїхали. Все, я його більше не бачив в ту ніч.
Ще один цікавий факт для воєнної прокуратури. Тікток-командир Бондаренко сам відправив роту до м'ясорубки, але навіть не оформив на бійців документів бойове розпорядження. Я здогадуюсь, з якою метою це було зроблено. Типу їх там не було, та кінці у воду. Але залишу це питання для слідства саме військової прокуратури.
Потім, як вияснилось, Після шостого на сьоме на нас навіть не були оформлені документи належним чином, а в частності бойове розпорядження на штурм цього ВОПу. Тобто нас відправили, навіть не оформлюючи документи. Тобто так. І як на мене, у нього високі покровителі в самому верху бригади. От і все.
Що після цього мали зробити військові? Так, тікток-командиру повторно виносять недовіру. І це вже друга рота на його шляху. Перша була контрдиверсійна, про неї я говорила на початку відео.
Наші командири взводів, старшина роти, плюс командири відділень, але не всі, підійшли до командира бригади і сказали: Юрій Олександрович, більше ми з цим командиром нікуди не підемо в бій. Ми йому виявляємо недовіру і більше ми його тут бачити не хочемо. І щоб все це нормально ув'язалося, просто зробіть так, щоб він вже не повернувся до нас в роту.
Звісно, після цього тікток-командира було знято. Знову. Його відправили у Копачі. Це такий спеціальний підрозділ для трусів та відказників, для таких як Сергій. Вони на третій лінії оборони на Сумщині копали окопи. Там він героїчно працював копачем понад рік.
Він знімав на протязі року свої відосики в Тіктокі, викладав, розказував людям, як він рубиться з руками. А по факту він був в тилу, на третій лінії оборони.
Після цього їхній батальйон був відправлений на Слов'янськ. Що було далі, ви точно розумієте. Так, Сергій знову, вже за традицією, героїчно відмовився виконувати завдання. Після таких історій всім зрозуміло, що цей тікток воїн є більшою небезпекою для особового складу, ніж окупанти. Але Бондаренко влаштовується до Одеської військової академії лаборантом. Там він воює вже цілий рік і, за нашою інформацією, збирає гроші з курсантів. Сподіваюсь, Міністерство оборони буде цікаво перевірити його діяльність у цьому навчальному закладі.
Йому дуже все сходить з рук, дуже все сходить з рук. Я ж говорю, але війни закінчуються навіть сторічні. І рано чи поздно і його покровителі будуть відповідати за свої дії. І його навіть покровителі будуть відповідати. Так що я ж говорю, таким людям не місце навіть в армії.
Сподіваюсь, портрет цього чоловіка, якщо таке можна так назвати, я розкрила повністю. Тепер повертаємось до домашнього насильства у виконанні тікток-командира. Відомий волонтер, тендітна жінка Юлія Бондаренко. Його дружина, яку він періодично бив. Її допис у соціальній мережі після чергового побиття.
Якби заслужила я, він би не бив попередніх своїх жінок. Якби заслужила я, ніхто із них не чинив би спроби Ми всі провокували, доводили, не вміли поважати чоловіка і так далі.
Так, існує дивна думка, яка покликана захистити не жертву, а гвалтівника. Вона сама винна, сама провокувала, от і отримала. Але для розуміння, будь-яке фізичне насильство завжди супроводжується моральним насильством. Але річ у тому, що насправді сильний, самореалізований чоловік ніколи не підійме руку на жінку, не буде знущатися та принижувати її. У найгіршому випадку він подасть на розлучення. Але коли ти боягуз, але тебе все одно наполегливо пхають по службі, але де б ти не з'явився, ти можеш тільки збирати данину з героїв, збирати донати з людей собі на автомобіль, підставляти інших та відправляти інших на смерть, а сам сидиш у тилу, тобі скрізь виявляють недовіру, як керівник ти нульовий, і в результаті ти стаєш копачем, а потім тебе засувають подалі лаборантом, щоб навіть не бачити. Ось тоді ти показуєш свою силу на слабших, щоб хоч якось самоствердитись. Ось такі теми і б'ють жінок, щоб компенсувати свою боягузливість. Принаймні жінок, але вони все ще можуть перемогти. Ось і все геройство. Ще один допис Юлії Бондаренко після побиття.
Судячи з усього, з того боку підключається сила, щоб все зам'яти. Щойно отримала дзвінок із поліції. Про те, що для складання протоколу потрібна його присутність. А так як він відсутній, нічого зробити не можна. Йду далі.
Для розуміння, це побиття сталося вже після того, як Юлія розлучилася з тік-ток воїном. На розлучення вона подала у грудні, розлучилася у червні, а знову він її побив у липні. А значить, стандартна відмазка поліції, що це ваша сімейна справа, самі вирішуйте свої проблеми, вже не прокатить. І ось тут я звертаюсь до поліції. Хлопці, виконуйте свою роботу, не зважаючи на дзвінки з різних кабінетів. Ось документи, які підтверджують мої слова з ще одного дописа Юлії.
Більше року він не проживає в моїй квартирі. В грудні після чергової його прихильниці я подала заяву на розлучення. сімнадцятого нуль шостого цього року нас нарешті розлучили. Ця брудна агонія, тому що я наважуюся жити без нього. Не він пішов, а я його вигнала. Більше додати нічого. Думайте самі.
Насправді це не перше і не друге побиття. Перший раз гвалтівник побив її рік тому. Вона опинилась в тисячі зі струсом мозку і написала заяву в поліцію. У нас є медичні документи, що підтверджують факт побиття, але ми не можемо їх показувати, щоб не порушувати медичну таємницю. Тоді Сергій на колінах благав її забрати заяву. І ще кілька штрихів до портрета цього. Після того, як Юля написала першу заяву за побиття, поліція провела обшук у Сергія Бондаренка. У гаражі знайшли рушницю, яку сховав туди сам Бондаренко. Звідки у тік-ток воїна вдома зброя, гадаю, пояснювати не треба. Але поліції він заявив, що її туди сховав його тесть, батько Юлії. Знову злякався наслідків і підставив тепер уже родича. І Юля така не одна.
До цього він також бив своїх інших дружин, у тому числі Лесю Бондаренко, мою колегу. Так, їй, як і Юлі, не пощастило бути дружиною цього героя і терпіти його постійні зради. А коли терпіти перестала, зазнала жорстокого побиття та психологічного насильства. І практично зламалася від її врятувало лише диво. Леся намагалася навіть попередити Юлю, але, на жаль, ми всі вчимося тільки на своїх помилках.
А у нього від однієї до іншої жінки це повторюється. Хоча попередня дружина попередила останню дружину про такі випадки, але та не повірила, вочевидь. Але у людини це вже норма. Він інакше діяти не вміє, тому знаходить все нові й нові жертви. Сподіваюсь, що це колись таки зупиниться.
І дуже страшно, що в нашій системі ті, хто має зупинити насильство, його покривають. Днями у соціальних мережах з'явився пост ще одного відомого волонтера – Світлани Янович. Це не просто звернення, це крик про допомогу, повз який не можна пройти.
Приходьте, коли вас уб'ють. З такими словами зустрічає райвідділ поліції. Насилля в родині, насилля в країні. Ну, ми ж не терпіли. Мовчати про це вже немає сил. Що коїться з суспільством? Чому всім так? Якщо з Юлією щось станеться, ви знаєте, хто буде винний. І не треба потім казати, як же шкода.
Багато хто в соціальних мережах підтримав Юлію.
Якось один знайомий мені розповідав, що служив разом із Сергієм, казавши, що той ще той покидьок. Тепер це знають усі. Юленька, тримайся. На жаль, наша правоохоронна система не для всіх. Треба боротися, і це складно і образливо.
І я не змогла пройти повз. Ще раз, я наполегливо вимагаю захистити чудову жінку, дбайливу маму та відому волонтерку Юлію Бондаренко та всіх інших жінок від насильника, відказника, мародера Сергія Бондаренка. Не можна допустити, щоб були наступні його жертви. Прямо вимагаю цього від поліції, як журналіст та як жінка. А на завершення дам пряму промову товариша по службі пана Сергія. До неї мені додати нічого.
Я хочу правосуддя. Я хочу, щоб він відповів за смерті оцих людей, яких він послав з шостого на сьоме квітня, навіть не оформивши належним чином папери. От і все.